О, трохи тут розкопали. Труби якісь вкладають чи щось таке. Не видно, що там. Але так накопано. І йде воно до річки. Цікаво, що це воно таке. Водостьок роблять на річку чи що? Чи воно? А, воно так обходить. Дивно. Вон дядька копає. О, екскаваторчик стоїть, дядька копає. Нормально. Такі малесенькі, боже, як туди людина поміщається? Дивіться, зовсім такий маленький. Де там сидіть? Маленький ковшичок такий. Гусіні які маленькі. Цікава така штучка. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобайку, напишіть коментар, як не шкода. До зустрічі на наступних відео.